Чим особлива молитва до Пресвятої Богородиці? Молитва до Пресвятої Богородиці має особливу силу і значення з кількох причин. Материнське заступництво. Пресвята Богородиця є матір'ю Бога Ісуса Христа, і Господь її молитви ніколи не відкидає. Приклад смиренності і вірності. Коли ми молимося до Пресвятої Богородиці, ми бачимо приклад із самого дитинства, як вона вірно дотримувалася всіх заповідей, як вона почула Боже Слово, що народить сина, і ніколи не здавалася, смиренно приймаючи волю нашого Небесного Отця. І це є прикладом для нас. Заступництво у потребах. Протягом багатьох століть, у багатьох країнах ми бачимо, як Богородиця особливо слухає молитву вірних, які щиро моляться до неї. І ми, дорогі брати і сестри, не забуваймо молитися до Пресвятої Богородиці. Я запрошую всіх вас сьогодні о 22 годині на спільну молитву у прямому ефірі. Будемо молитися Акафіст до Пресвятої Богородиці напередодні великого свята Покрову Пресвятої Богородиці. Отож, я запрошую відкласти свої справи і приєднатися до спільної молитви.